А ще я знаю, що успіх хорошого найму, ефективного, криється в оперативності вашої реакції на відгуки. Бо в мене дуже часто бувало таке, що я шукала людину не в свій відділ, а в інші.
Да, це
І я пересилаю класного кандидата, провела там навіть первинну співбесіду, все круто, і тестове навіть хороше виконане.
Угу.
Передаю керівнику, який шукає собі цю людину. Він каже: я зараз дуже зайнятий, у мене там максимально пріоритетні інші задачі.
Угу.
Ти йому нагадуєш, він тобі відповідає завтра-завтра. І, умовно кажучи, ну, звісно, кандидат обирає інший офер, тому що хороші кандидати на ринку не затримуються, і навіть, ну, якщо ви такого не чули, то є таке всередині бізнесу, коли кажуть, що хороший кандидат – це продукт, який дуже швидко псується.
Угу, так.
Не в форматі, що <laughs> кандидат стає поганим, а в форматі, що його, ну, він просто перестає бути кандидатом, він уже співробітник іншої компанії. Як мотивувати людей, щоб вони швидше реагували?